Вітаю, шановні глядачі, на другому занятті по відеокурсу мови програмування C плюс плюс. У даному уроці ми розглянемо типи даних у мові C плюс плюс. Для цього ми перейдемо у наше середовище програмування. Тут ми бачимо певний шаблон, уже, який я заготовив заздалегідь для економії часу. Всі його деталі ми розглядали на минулому уроці, отже, можемо розпочинати. Для того, щоб пояснити, що саме являють собою типи даних, я приведу декілька простих прикладів, які наявно пояснять і зобразять, що вони собою являють та які є їхні види. Для першого прикладу я обрав просте додавання, тобто у нас буде два числа А і Б, які ми будемо додавати. Для цього я спочатку напишу ось що. Cin – це команди для вводу даних. І так, ми вводимо дані, але ми не знаємо, що це за дані, що вони собою представляють і до якого типу відносяться. Тому саме означення типу даних визначає множину допустимих значень, які може набувати змінна або константа зазначеного типу. Спосіб зображення даних у пам'яті. Тому я напишу наступне. Int – це перший наш тип, який ми будемо розглядати. Напишемо наші змінні A, B. Тип int є цілочисловим типом. Діапазон значень даного типу я не вважаю важливим оголошувати, тому прошу самостійно опрацювати дану інформацію. Наступне, що я зроблю, нам потрібно вивести нашу суму. Я роблю це за допомогою такої команди. А плюс Б, тобто наш виводить наш результат. Ще дещо потрібно дописати, як ми пам'ятаємо з минулого року. Ось наша програма додавання майже готова. Залишається лише її запустити. Так, це ми робимо натиском клавіші еф п'ять. Ось запустилось вікно нашої програми. Вводимо перше число А, наприклад, шість, інше чотири. Це B. Натискаємо Enter. Так, у нас програма швидко закрилась через те, що е, затримка вікна, ось цей cin get, у нас діє лише для вводу даних. Для виводу даних нам потрібно ще раз за-, записати дану функцію. І тепер можна сміливо запускати знову програму.
Ось, бачимо вікно. Знову вводимо такі ж числа. шість це А, чотири Б, Enter і десять. Сума у нас виводиться, все функціонує правильно. Так, в загальному ознайомилися з типом int. Перейдемо до наступного типу, тип float. Записується він ось таким от чином. Це є дробовий тип, тобто він дозволяє робити арифметичні операції з дробовими числами. Далі у коді програми більш нічого не потрібно змінювати. Можемо запускати програму і демонструвати ввід даних. Нам дає тип float змогу записати дані типу три цілих чотири десятих і, до прикладу, одна ціла п'ять десятих. Ось виводить суму. Тип int, як ми пам'ятаємо, є цілочисловим типом, тому з даними такого типу ми не можемо працювати, потрібно записувати тип float. Даний тип не є одним, який, за допомогою якого можна об'являти дробові числа, також є ще тип double, який має просто більший діапазон значень. Також можемо продемонструвати роботу типу нашого. Ось ми бачимо, все працює. Перейдемо до наступного типу. Це char. Записується він наступним чином. Його синтаксис наступний. Ми пишемо, наприклад, нам потрібно лише зміну А, Б ми можемо видалити. Можемо запускати нашу програму. Ось бачимо, вивело нам символ Y. Наступний наш тип, останній з чотирьох основних, які ми розглянемо на даному занятті, є тип boolean, тобто логічний тип. Записується він ось таким от чином. <clears throat> Розглянемо його роботу на прикладі. У нас є якась зміна А булевого типу, тобто вона може приймати значення або true, або false, правда або неправда. Далі запишемо наступне. Присвоїмо нашій булевій змінні значення true.
І для перевірки цього ми запишемо блок if, який ми розглянемо на наступному занятті. Тому я зараз не буду зупинятися на цьому і напишу наступне. If A рівне true, тоді ми виведемо повідомлення, що A є правдою. Можемо тепер компілювати. Ось бачимо, вивело нам наше повідомлення. Для прикладу можемо також і змінити нашу умову і написати в умові false. І запускаємо. Бачимо, що нічого не виводить, тому що умова не справджується і програма нічого не показує. Ось ми і ознайомились з основними типами даними мови C плюс плюс. І на цьому урок наш буде завершений.